У суботу, двадцять сьомого травня, в усіх областях України зберігатиметься хмарність, але сонечко все ж таки з'явиться. Місцями ймовірні короткочасні дощі із грозами. Температура повітря у нічний час від плюс восьми до плюс шістнадцяти, засвітла до двадцяти шести тепла. На Полтавщині похмарить із короткочасним дощем та грозою. Очікується слабкий вітер. Удень стовпчики термометрів піднімуться до комфортних плюс двадцяти п'яти. Після опівночі температура сягатиме одинадцяти градусів із плюсом. Небо у Кременчуці буде ясним недовго, вже до вечора воно затягнеться хмарами. Ймовірний дощ. Повітря прогріється до плюс двадцяти чотирьох вдень, уночі ж становитиме п'ятнадцять градусів тепла. Ясною погодою горішньоплавнян цей день не порадує. Хмари закриють небо вже зранку та протримаються до пізнього вечора. Без суттєвих опадів. Мінімальна нічна температура повітря плюс шістнадцять, максимальна денна плюс двадцять п'ять. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше двадцять сьоме травня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року – плюс тридцять один. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого – три градуси тепла. Щодня у будні дні дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК одразу після випуску новин. Шукайте нас та підписуйтеся у соціальних мережах.